Якою може бути благодійність? Про добрі справи розповідає фотовиставка в художньому музеї. Чернівці ярмаркують, саджанці, насіння, квіти та мед привезли підприємці з інших регіонів до нашого міста. Рік без міського голови. Колишні кандидати на посаду мера пригадали, як відправляли у відставку Миколу Федорука. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Вже рік Чернівці без міського голови. 31 березня 2011 року 42 депутати проголосували за відставку Миколи Федорука. Про той день в історії Чернівців говорили в ефірі програми «Суть речей» на станції ФМ колишні кандидати на найвищу посаду у місті.
Василь Максимюк та Михайло Синичак були суперниками у боротьбі за мерське крісло. Кожен з них був певен, що зможе змінити життя міста на краще.
Інформувати людей про реальний стан справ. І я далеко.
Втім, ті вибори вони програли Миколі Федоруку, якого за півроку депутати ратуші відправили у відставку.
Що стосується моральної сторони, хай собі Микола Трохимович розбирається персонально з кожним, хто голосував за його невисловлення йому недовіри. Що стосується законодавства і регламенту, я вважаю, що там все було законно. Це моя особиста точка зору. Щодо вражень, то я нікому не бажаю побувати в такій ситуації.
Діючий депутат міської ради Василь Максимюк впевнений, що голосував того дня вірно. Різні життєві принципи та бачення вирішення проблем і стали причиною непорозуміння між міським головою та народними обранцями.
Можу сказати, що неправильне, правильне, тому що я особисто голосував за це, і тому я враховую, що це правильне рішення на той час. Потрібно вчасно змінювати команду. Якщо Микола Трохимович хотів залишатися чернівецьким міським головою, не буду говорити наперед, але саме власне на це скликання, потрібно було вчасно міняти команду під те, що прийшли молоді депутати, прийшли, як каже пан Михайло, амбітні, рушійні, які хотіли щось міняти.
Окрім того, що учасники програми критикували колишнього міського голову, дісталося і нинішній владі. Які саме критичні зауваження прозвучали та що порадили гості новій команді ратуші, дізнаєтесь на нашому сайті acc.in.ua, де розміщено аудіозапис ефіру.
Вважаю, що тоді сценарію, що з собою взяв закон про місцеве самоврядування.
Василь Галущак, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин.
Чи буду балотуватися?
Чернівці.
З 1 квітня у зв'язку з черговим підвищенням прожиткового мінімуму на 16 гривень підвищуються пенсійні виплати.
Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, збільшується з 822 гривень до 838. Прес-служба Чернівецької облдержадміністрації повідомляє, що буде підвищено ще й надбавки до пенсії ветеранам війни, дітям війни, жертвам нацистських переслідувань, додаткову пенсію постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, надбавки до пенсії донорам та пенсії за особливі заслуги. Також у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму з 1 липня пенсії зростуть до 844 гривень, з 1 жовтня до 856 та з 1 грудня до 884 гривень. Чернівці знову ярмаркують. Цього разу біля торгового центру «Рута» відкрила щорічна традиційна виставка-продаж «Буковинська весна». Більш ніж 20 підприємців з 5 регіонів України пропонують чернівчанам різноманітні саджанці, насіння овочевих культур, квіти та мед.
Це еліта, це не репродукція, вони високоврожайні, промислові сорти і фрігорозсада.
Тамара Миколаївна приїжджає до Чернівців з Полтави щороку, аби взяти участь у весняній ярмарці. Тут вона представляє Полтавську садівничу станцію, привезла двохрічні саджанці садових дерев та різноманітні сорти полуниць.
Це еліта, це не репродукція, вони високоврожайні, промислові сорти і фрігорозсада. То в цьому році вже можна їсти ягоду з них. Вона так підготовлена, ця розсада. Є новиночки, соната, новий сорт. Зараз Європа переходить на цей сорт зельсанти. Дуже красива, така блискуча, як воскова ягода, і смачна. Є новий сорт Світ Чарлі, рання. І є пізній сорт Флоренс, новий сорт. І нейтралочки, ті, що плодоносять ціле літо.
Пан Анатолій також постійний учасник виставки. Він живе в Хотинському районі, сам займається вирощуванням та розмноженням ягідних культур. В Чернівці привіз 8 сортів смородини на будь-який смак.
Ядрена, вона сама є найкрупніша, плодоносить не мало, але саме крупний сорт. Саме найкраще, і вона кисло-солодка. Солодка є краса Львова і цей Львівський замок. Вона плодоносить десь коло 80 днів.
Біля торгового центру «Рута» розмістилися ядки підприємців з декількох областей України, але найбільше тут місцевих садоводів. Ціни, кажуть продавці, помірні. Скажімо, двохрічний саджанець фруктового дерева коштує до 50 гривень, кущ троянди – 12. Поруч з насінням та саджанцями на ярмарку можна придбати і мед, і рибу, і квіти.
Різні сорти, декоративні рослини, станція карантину рослин, трест зеленого господарства, яблуні, груші і інші представлені в повному асортименті. Хотілося б, щоб наші відвідувачі отримали задоволення, отримали те, що і вони хотіли посадити на своєму приватному господарстві.
Універсальна виставка ярмарок «Буковинська весна» триватиме до 4 квітня. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Якою може бути благодійність? Про це в художньому музеї розповідають фотосвітлини, де зафіксоване справжнє життя, як підтримують людей з обмеженими фізичними можливостями та хворих дітей, допомагають тваринам або впорядковують занедбані історичні пам'ятки. Ідея одна – незахищеним потрібна допомога, інколи досить зовсім невеликого прояву сердечності, щоб таким людям стало легше. Жінка, яка схилилась над чоловіком-інвалідом, щоб розпитати про його життя. 16-річна Діана випадково зафіксувала це на фотокамеру. Каже, саме такі світлини й полюбляє робити, щоб після їх перегляду в людей залишалось щось усередині.
Дуже важко зняти такий випадок. Якщо є такий момент, то всього лиш на всього на хвилину. І я дуже рада, що я змогла зняти таку фотографію. Я стараюся якнайбільше фотографувати такі фотографії, які передають благодійність.
В художньому музеї відкрили фотовиставку, що відображає благодійні вчинки. Попередньо для експозиції у конкурсі відібрали 38 з-поміж двох сотень фотографій. Усі вони показують в благодійності багато облич.
Благодійність – це поняття дуже широке. Це не тільки гроші, не те, що тільки ви даєте, жертвуєте кошти. Ви можете жертвувати ваш час, наприклад, прибирати якісь захащені храми, да, от як у нас є фотографії. Ви можете жертвувати вашу турботу за літніми людьми.
На людей з добрим серцем покладається і 14-річна Наталка Урсулян. Батько, брат та сестричка дівчинки померли від хвороби нирок. Саму Наталку вже третій рік лікують в київській клініці «Охматдит». Ціна порятунку дівчинки операції з пересадки нирки – 40 тисяч доларів. На благодійному рахунку наразі є трохи менше половини цих коштів.
Вчора до мене звернулася бабуся, у неї пенсія 890 гривень, і принесла 20 гривень, щоб дати цій дитині.
Благодійна скринька для Наталки Урсулян разом із фотовиставкою світлин пробудуть в художньому музеї протягом наступного тижня. Майя Гумена, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці. У Чернівцях завершився шостий чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. До столиці Буковини приїхало 170 юнаків. Як змагались команди та про найкращих спортсменів розповість Оксана Денисюк.
22 команди приїхали до Чернівців на чемпіонат з пожежно-прикладного спорту. Усі учасники показали, на що вони здатні, адже виборювали звання кращого і сміливого, а також можливість стати членом всеукраїнської збірної.
Я бігаю за молодшу групу, брав участь у сотні. В сотні я пробіг, ну, поганенько, а от в штурмовій драбині зайняв третє місце, коли пробіг. Ну, а бігати було важкувато, тому що і суперники були сильні. Ну, а так то нормально.
Ну, саме більше, у мене так навіть кличка є, можна сказати, штурмовик, ну, то є штурмова драбина. Ну, то я вже не знаю. До неї привик, там з тренувань на ній не вилазю, завжди там. Я на третій поверх ще не лазю, я тільки по середній групі, в мене другий поверх саме більше все.
Долають таку непросту дистанцію хлопці в середньому за 7-8 секунд. Окрім штормової драбини, є дисципліна 100 метрів із перешкодами, естафета та бойове розгортання. Колись кращим у цьому виді спорту був і найсильніший чоловік України – чернівецький МНСівець Костянтин Ільїн.
Помню, когда я был еще молодым или юным, то у нас проводилось соревнования среди школьников. Я даже когда первый раз, когда выступил, стал первым по городу среди этих, да, было такое. Мне даже экспандер подарили такой пружинный.
Пожежно-прикладний спорт – справа непроста. Усі учасники мають бути фізично загартовані, сильні та спритні. Втім, перемогли традиційно найсильніші.
Победила сборная команда Луганской области, на втором месте сборная Волынской области и на третьем месте представители Автономной Республики Крым. По итогам этих соревнований отобрана сборная команда Украины, которой в этом году в Латвии предстоит защищать звание чемпионов мира.
Пожежно-прикладний спорт виховує у молоді не лише любов до спорту та фізичних навантажень. Більшість цих юнаків у майбутньому мріють стати пожежниками та приходити на допомогу людям у скрутні хвилини. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
В суботу, 31 березня о 20:30 на одну годину по всьому місту буде вимкнене вуличне освітлення. Таким чином, чернівці та мешканці міста долучаться до всесвітньої акції «Година землі». Ця акція проводиться вже вшосте. Україна долучилась до цієї події 4 роки тому. Наше ж місто приймає участь в «Годині землі» вперше. Мета акції – показати необхідність боротьби зі зміною клімату. Нагадаємо, що «Година землі» була започаткована в Сіднеї у 2007 році. Вже через рік ця подія стала світовою екологічною ініціативою, до якої долучилося більше 100 мільйонів людей в 128 країнах світу. Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті accnews.ua. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.